Доброго дня! Василевський Ігор Васильович, фермерське господарство «Династія». Працюємо з дві тисячі третього року. Овочівництвом почали займатися п'ять років назад і так потихеньку втягуємося. Як показали останні роки, недаром ми мучилися. В воєнні роки овочівництво, скажімо так, рентабельне. І на відміну від зернових дає можливість працювати, дає можливість платити заробітну плату, податки і надавати допомогу Збройним силам України і так далі і тому подобне.
Що ви вирощуєте?
Весь борщовий набір: буряк, морква, цибуля, капуста, картопля, томати і перець. Картоплі в цьому році ми садимо сто двадцять гектарів, все остальне по сорок. У нас так поля на поливі, так, такі поля під поливом, що якраз по сорок гектарів виходить кожної культури. Спочатку <clears throat> були менші площі, на зборі урожаю були задіяні ресурс людський, але з часом цей ресурс танув, так скажемо, а площі збільшувалися і почав шукати альтернативу, механізація. Значить, вибираємо найкраще тільки. Ціна вже, скажімо так, друга, друга складова, а на, на першому місці якість. Якість самого комбайна, самого прицепа, самого там інспектовочного стола, ну, мийки і так далі, склада, отого всього. Так ми вийшли на Dewulf. Моніторили ми два роки ринок, моркву копали, мучилися, весь час у нас та морква оставалася в полі, небагато, два-три гектари останеться, але якщо подивитися в економіку, то це якраз те, що ми заробляли, воно оставалося в полі. То ми промоніторили ринок, вийшли на компанію нами поважну, і вона нам запропонувала отакий якісний комбайн. Відпрацював він у нас поки що один сезон. Ми ним задоволені. Спочатку е, там десь щось не, трошки в нас не вийшло, але як завжди, це не, не плуг, не компактор, навіть не комбайн зерновий, якого всі бачили і всі знають, а це прийшла така новинка, яку ніхто не вміє ні настроїти, нічого. Поки ми дійшли е, умом, що і як, хлопці приїхали, помогли, настроїли і пішли. І пішли і в мокру погоду, і в суху погоду. Гарно копає. Гарно копає, тільки дуже дорогі запчастини. Ну, не знаю, може там у вас десь якось буде можливість з тими запчастинами трошки якось е, посунутися, бо таке.
Ну, це ті запчастини, які ми доукомплектувати ви хочете очисників, оці ременів, правильно?
<laughs> Да, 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 да.
А так взагалі по надійності.
А так взагалі, слава Богу, що я не знаю, бо не ломився.
Да. Да, по надійності за сезон, це він, значить, сорок гектарів моркви і сорок гектарів столового буряку він зібрав.
Да, да. Ні, столовий буряк ні. Не збирав, ми сіяли тоді ще буряк, міжряддя в нас не, не дозволяє.
Не збирали, не? Це на цей сезон будете за гичку його.
На цей, на цей сезон будемо пробувати, бо це треба консультації ще з вами, поки є час.
Угу.